Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами «Кадрова кава». І я її ведуча, шеф-редактор проєктів КАДРОВИК крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас чергове запитання про відпустки. А саме, чи дні тимчасової непрацездатності працівника включаються в загальний розрахунок його щорічної відпустки? Питання доволі таке цікаве. По-перше, до цього питання можна підійти з різних боків, да, і тому воно потребує уточнення. Якого саме уточнення? Що вважати розрахунком щорічної відпустки? В цьому питанні, в зв'язку з усіма уточненнями до нього, мається мова про те, що якщо працівник був, був на лікарняному, тобто хворів, тобто в нього була засвідчена належним чином тимчасова непрацездатність, непрацездатність, чи період перебування, да, ось такій тимчасовій непрацездатності, чи за цей період не дається йому щорічна відпустка. І тут ми з вами знов стикаємося з наступним запитанням. А яка щорічна відпустка, тобто про який конкретно вид щорічної відпустки ми з вами тут можемо мати мову? Ми маємо з вами, як завжди, звернутися в першу чергу до видів відпусток, які передбачені статтею четвертою Закону України про відпустки. І щорічні відпустки у нас можуть бути щорічні основні відпустки і щорічні додаткові відпустки. І далі від цього ми маємо з вами відштовхуватися, чи буде зараховуватися ось цей період до стажу, який дає право на щорічну основну або який дає право на щорічну додаткову відпустку. Ви знаєте, готуючись до вебінару, який був третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто на минулому тижні, там, де ми розглядали практикум про відпустки, я стикнулася з такою ситуацією. Багато хто з кадровиків трішечки підзабув саму тему ось цього стажу, обрахунку стажу, який дає право на щорічну основну або щорічну додаткову відпустку. Тому дуже сильно вам рекомендую передивитися ще раз додатково норми статті дев'ятої Закону України про відпустки. І безпосередньо, да, їх трішечки оновити в своїй пам'яті та повторити. А для тих, хто є передплатниками системи кадри крапка ю а, то цей вебінар можна додатково передивитися безкоштовно в запису в закладці відео. Так ось, що стосується нашого з вами запитання, дивіться, період тимчасової непрацездатності. Ми маємо, якщо говоримо про вид відпусток, щорічна основна відпустка, звернутися до норм частини статті дев'ятої Закону України про відпустки, а саме безпосередньо до пункту третього, де зазначено, що період, коли особа, не працівник, мається на увазі, не працював, але за ним зберігалося місце роботи, посада і йому виплачувалася допомога по соціальному страхуванню, тобто у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, цей період зараховується до стажу, який дає право на щорічну основну відпустку. Звісно, якщо ми говоримо про право на щорічну основну відпустку, то ми, да, можемо розширити а, цей понятійний апарат і, скажімо так, згадати про а, компенсацію відпустки, наприклад, при звільненні. Да? Тобто, якщо працівник має право на відпустку, то, звісно, він, якщо таку відпустку не використав за даний період, то він має право і на компенсацію такої відпустки, да, незалежно від підстав для припинення трудового договору. Навіть якщо це е, підстави для припинення трудового договору у зв'язку з тим, що працівник помер. Навіть в таких випадках цей період має бути компенсований, тому що він має право на щорічну основну відпустку. Інша ситуація з щорічними додатковими відпустками. Для того, щоб розрахувати їх період стажу, то ми маємо звернутися до частини другої статті дев'ятої того самого Закону України про відпустки, де безпосередньо зазначено три конкретні випадки, які враховуються в період стажу для надання щорічної додатко-, щорічних додаткових відпусток. І ось там така ситуація, як перебування е, да, в періоді тимчасової непрацездатності, да, тобто період хвороби, до стажу, який дає право на щорічну додаткову відпустку, не зараховується. Да, це, в принципі, доволі просто. Треба е, знати види відпусток, називати окремі періоди, да, тими е, понятійними поняттями, визначеннями, які передбачені безпосередньо в законодавстві, тому що ось просто зараховується чи не зараховується. Да, е, краще казати дійсно юридичною мовою, що цей період є на, е, стажем для надання щорічної відпустки, чи він не є таким стажем, да, чи зараховується до такого стажу, чи не зараховується до стажу, який дає право на відповідну щорічну відпустку. Ну і, звісно, ще раз рекомендую подивитися на ось ці норми, які зазначені в статті дев'ятій, тому що якщо ви не будете знати, Який період зараховується для права на щорічну відпустку, а який не зараховується, то, в принципі, да, жодна формула в розрахунку тривалості відпустки чи жоден калькулятор для розрахунку тривалості відпустки, на жаль, вам не допоможе, бо треба чітко зазначати відповідні періоди, або їх враховувати, або не враховувати. Ще раз нагадую, що а, наступного тижня ми з вами зустрічаємося на наступному практикумі і будемо розглядати на ньому соціальні відпустки працівникам, які мають дітей, додаткові соціальні відпустки. І да, ще раз кажу, що період, коли у нас є, да, ось період відпусток, він завжди є доволі напружений для кадровиків, тому що треба багато нюансів врахувати для правильного надання і оформлення відпусток, як щорічних основних, додаткових, так і соціальних відпусток. Тому давайте ці правила трішки згадувати, оновлювати свої знання, а найцікавіші випадки і найскладніші випадки розглядати на відповідних практикумах. Ставте свої запитання в коментарях під даним відео і будемо розбиратися з відпустками. Дякую вам за увагу! Зустрінемося на наступній кадровій каві. Всім тихого, мирного робочого дня!